Росіяни атакували Запоріжжя. Попередньо поранення отримали 13 людей. Про це повідомив очільник області Іван Федоров. Внаслідок удару частково зруйновані будівлі, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені поруч розташовані будинки. Здійнялася пожежа, на місці вранці працювали рятувальники. 7 жінок, 5 чоловіків та 15-річний хлопець отримують всю необхідну допомогу після російського теракту. Загалом упродовж доби окупанти нанесли понад 300 ударів по населених пунктах Запорізької області. По регіону надійшла майже сотня повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Детальніше про те, якою ситуація є станом на час нашого етеру, говоримо із кореспондентом. Наш колега із Запоріжжя вже є на прямому зв'язку. Отож, колего, вітання вам. Розповідайте, якою ситуація є станом на зараз.
Вітаю вас. Так, прилетіли вночі, ну, ввечері, власне кажучи, ближче до опівночі, прилетіли керовані авіабомби, як було попередньо сказано, на Запоріжжя. Однак бачу, що фахівці там кажуть, що тип боєприпасів ще визначається, чи це була керована авіабомба, чи щось інше, вони скажуть пізніше. Ну, я нагадаю, що за кілька днів до того вже були спроби росіян поцілити кудись ближче до Запоріжжя, принаймні там долітали ці бомби до селища Комишуваха в 20 кілометрах від Запоріжжя. І були повідомлення про те, що росіяни модернізують плануючий модуль у цей ВМПК для бомби, щоб вона летіла далі, ніж там ті, зазвичай там вона могла залетіти там, скажімо, там на 60 кілометрів, можливо, на 70. От, ну, схоже, що ці експерименти щось дали, якийсь результат, тобто, кажуть, що вони застосували збільшені крила для модуля планування, щоб воно летіло далі. Ну, стосовно Запоріжжя, треба сказати, що влучило, на щастя, не в будинки, а влучило у відкриті території поруч з будинками. Ну, від того не легше, там всі бачили результат, є вже багато світлин з місця прильотів, як повилітали там вікна і так далі. Поранених вже 16 нарахували, ну, більшість з них легкі, але 4 жінки у стані середньої тяжкості, в них більш серйозні поранення, вони знаходяться у лікарні. Ситуація, знаєте, нагадує десь осінь 22-го року, коли росіяни почали виносити практично кожної ночі по під'їзду в житлових будинках Запоріжжя ракетами С-300. Тоді це вони робили. Ну, власне кажучи, КАБ – це не ракета, в неї двигуна немає, це бомба із плануючим модулем. Її можна кудись прицілити, але далі вона летить десятки кілометрів в атмосфері, де, ми, як ми знаємо, там різний тиск, вітри і так далі. Тобто точність її приземлення, ну там плюс-мінус кілометр, 2 кілометри і так далі. Це не точна зброя, от, умовно точна, скажімо так. Ну, якщо у росіян є намір потероризувати населення Запоріжжя, як вони це робили в 22-му році, або як зараз роблять із Харковом, ну, подивимося, що буде далі. Принаймні те, що стосується бомб, вірогідно, що вони туди чіпляли не 500-кілограмову фугасну авіабомбу, яку вони зазвичай застосовували на фронті. Вірогідно, що воно летіло далі, вони застосували меншу, 250 фугасну авіабомбу. В неї заряд тротилу менше в два рази, ніж у 500, там 200, а тут 100 кілограмів. Ну, одним словом, подумано, це, звичайно, все дуже небезпечно. Як цьому запобігти? Ну, потрібно підтягти до Запоріжжя якісь протиповітряної оборони, установки дальнього радіусу дії. Ну, а найкраща зброя проти цих прильотів росіян – це винищувачі F-16, але які мають на борту ракети протиавіаційні. Є там така ракета, називається AIM-120C8. Це ракета, яка на 160 кілометрів збиває ворожі літаки. Коштує вона там приблизно 2,5 мільйони доларів штуку. І ми не знаємо, чи вже Сполучені Штати постачали нам такі ракети, чи ще не постачали. Ми знаємо, що почали закупати ці ракети союзники США по НАТО, Балтійські країни, Іспанія. Можливо, щось таким чином перепаде нашим Збройним силам через треті країни. Ну, одним словом, подивимося, бо ситуація серйозна. Якщо це триватиме кожної ночі, якщо росіяни зможуть такі атаки здійснювати, ясно, що колись ці бомби кудись та влучать. От зараз загиблих немає, але ж вони можуть і з'явитися. Ну, я думаю, що наші військові вже серйозно працюють над цим питанням, як відігнати ці літаки, бо вони підлітають в район, ну, там, Токмак, Молочанськ, така умовна лінія, це близько 100 кілометрів до Запоріжжя. От, і звідти, щоб не підлітати ближче, щоб не підпасти під засоби ППО середньої дії, там вони скидають ці бомбочки, і оце вони планують у бік Запоріжжя тепер. Ну, одним словом, ситуацію будемо дивитися після у розвитку, от, а поки що наші комунальні служби там прибирають наслідки всіх цих прильотів, допомагають склити вікна, Пункти незламності розгорнули біля місць прильоту, ну і так далі, робота ведеться. Те, що стосується фронту, ну так, там трохи підвищилася інтенсивність ворожих обстрілів, 209 безпілотників, ну це трохи більше, ніж було раніше прилетіло, 146 артобстрілів, ну це приблизно так же, як і було в попередні дні. Все це летить на Гуляйпільщині і на Оріхівщині по лінії фронту, як і щодня, один і той же список там населених пунктів фігурує. Генштаб повідомляє, що на Оріхівському напрямку відбулося дві безуспішні для ворога атаки неподалік Роботиного. Ну, тобто жене їх начальство на дії, які там називаються «освобождення Роботіна», і з якими вони вже скоро рік як не можуть впоратися. І не зможуть, сподіваюся. В той же час у самих росіян прилітає добряче. Є відео з Чернігівського району, як гасять залізничні цистерни з пальним на станції Стульнова, там, якщо це не помиляюся, біля Чернігівки. Ми зовсім схоже відео показували, ну, по-моєму, півтора тижні тому, тобто воно практично аналогічне. Атака безпілотника і горить пальне російське. Це прекрасно, бо воно не потрапить до танків і бронетранспортерів і не буде їм на чому їздити в атаку. Біля атомної станції, ну, стосовно самої АЕС, росіяни намагаються знову розганяти в своїх засобах так званих масової інформації про те, що начебто там українські безпілотники долітають, атакують АЕС. Ну, ми розуміємо, що цього не робиться, бо станція нам потрібна цілою. І жодних там світлин якихось чи доказів цих безпілотників, крім їхніх слів, їхнім словам вже давно ніхто не вірить, просто немає. Ну і самі вони стріляють, як і раніше від Енергодара по Нікопольщині. Вчора артилерія і FPV прилітали цілий день. Ніч була надзвичайно тиха, чомусь без прильотів, але це була оманлива тиша. Зранку знову полетіла і дрони, і артилерія почала стріляти від Енергодару по Нікопольщині. Ну, за останніми повідомленнями, внаслідок цих обстрілів там було без постраждалих. І, до речі, пишуть, що 10:30 сьогодні зранку окупанти отримали добрячу бавовну у відповідь. Десь розвідали їхню артилерію і накрили наші військові. Цікаву таку інформацію розкопали наші журналісти нашого офіційного бердянського сайту, окупованого Бердянська, «Бердянськ сьогодні». Вони дослідили, а скільки ж там зрадників пішло воювати за Росію з місцевих жителів, тих, яких там вмовляють підписати контракт.
Но їм вдалося знайти в відкритих джерелах всього 20 осіб на весь Бердянський район. Причому вони ж прекрасно знають, що це за люди, і пишуть, що це ті, хто мав проблеми з алкоголем до війни або не працював, або на некваліфікованій низькооплачуваній роботі, мали проблеми з законом, боргами, аліменти, неповернуті кредити, низький рівень освіти. Часто це етнічні вихідці з Росії. І причому це притаманно не тільки тим, хто взяв автомат, але й просто зрадникам, які пішли служити Росії. І ті, які навчалися в російських, а навіть радянських вищих військових закладах. Оце такі зрадники ходять там у військо, їх небагато, і бачу, що вже там подекуди їхні удови і матері загиблих цих воїнів СВО, так би мовити, вже стоять у чергах до місцевої окупаційної влади, щоб отримати якусь допомогу на своїх оцих от загиблих синів і чоловіків. Отак от буває з зрадниками, так воно і буде. Ну, оце такі новини маємо на сьогоднішній день із Запоріжжя, із лінії фронту, із окупованих територій Запорізької області.